Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як триматися в умовах невизначеності. Приймайте зміни, що вже сталися. Опір виснажуйте, спробуйте прийняти зміни та рухатися далі. Зосереджуйтесь на тому, що у вашій зоні впливу. Щоденні дії, на які ви можете вплинути, повертають відчуття контролю та знижують рівень стресу. Не бійтеся планувати. Плануйте день, тиждень або місяць, навіть якщо плани доведеться змінювати. Це дає відчуття опори і структури, що допомагає знизити тривогу. Вчіться адаптуватися, будьте відкриті до нових рішень та пробуйте використовувати різні методи у різних обставинах. Зменшуйте вплив негативних емоцій, проговорюйте свої почуття, записуйте думки та рефлексуйте про негаразди, а ще продумайте план, як би ви діяли у подібній ситуації наступного разу. Згадуйте хороші досвіди з минулого, нагадуйте собі про моменти, коли вам вже вдавалося подолати труднощі. Фіксуйте малі досягнення, щодня відзначайте, що вам вдалося. Це допоможе зберігати фокус та підтримувати мотивацію і відчувати внутрішню опору. Ставте чесні запитання і чесно відповідайте. Наприклад, що я можу зробити, що я відчуваю, скільки мені потрібно для цього часу. Не прагніть бути постійно продуктивними. Дозволяйте собі час на відпочинок без провини та фонових думок про роботу. Дякую вам за увагу!